22 березня на базі Харківського національного університету радіоелектроніки пройшов творчий конкурс з програмування мікроконтролерів. У змаганнях взяли участь 8 команд чотирьох технічних вишів України. Конкурс є продовженням Всеукраїнської студентської олімпіади.
На цьому заході зараз присутні і команда Львівської політехніки, Київський політехнічний університет, Вінницький національний технічний університет і деякі інші, які сформували команди, які змагаються за призи спонсора нашого заходу, компанії GlobalLogic.
Задача учасників – запрограмувати машинку на платформі Arduino Nano. Пристрій повинен проїхати на автопілоті спеціальну трасу під назвою Лас-Вегас за мінімальний проміжок часу та з меншою кількістю помилок. В цьогорічному конкурсі брали участь три команди зі Львова. Керівник львівських учасників колись сам був студентом та приїздив на змагання до ХНУРЕ, а зараз приїхав у якості наставника.
Сьогодні наші три команди працюють на платформі Arduino, показують свої практичні навички. Вчора вони показували свої теоретичні навики, так? А сьогодні показують практичні, що вони можуть зробити руками, так? Що є, в принципі, головним в радіотехніці.
Ті учасники, які найкраще впорались з завданням, отримали призи від партнеру заходу IT-компанії GlobalLogic.